Річард Бах. Ілюзії або пригоди Месії мимохіть. Уривок. Якщо ти маєш уяву бодай з кунжутову насінинку, сказав Дон, переміщуючи взяте для прикладу кунжутове зернятко на середину вивільненого простору, для тебе все можливе. Я поглянув на те зернятко, потім на Дона. Хотілося б, щоб ви, месії, колись зібралися разом і знайшли спільну мову. Мені здавалося, коли проти мене постає весь світ, найголовніше – це віра. Ні. Я хотів виправити це тоді, ще коли був месією. Але все те скидалося на довге і важке сходження на крутосхил. 2000 років, 5000 років тому люди навіть не мали слова для означення уяви. Тож віра була найкращим, з чим вони могли вийти до вельмишановних громад послідовників. А ще в них не було кунжутового насіння. Я знав, напевне, що в них було кунжутове насіння, але пропустив цю неправду повз вуха. Виходить, я маю уявити собі той магнетизм. Уявити собі якусь гарненьку, розумну і загадкову жінку, що раптом з'являється серед натовпу на сіножаті в Тарагоні, штат Іллінойс. Я можу зробити це, але тільки й того. Вона ж існуватиме лише в моїй уяві. Він розпачливо звів очі до неба, що його наразі заміняла бляшана стеля та холодні неонові світильники кафе М і Една. Лише в твоїй уяві? Ну, звісно, що в уяві. Весь цей світ існує лише в твоїй уяві. Ти хіба забув? Де твоє мислення, там і твій досвід. Як людина думає, така вона і є. Те, чого я боюся, приходить до мене. Думай і багатій, творче бачення в уяві для розваги і прибутку. Як знайти друзів, залишаючись тим, ким ти є? Твоя уява ані на йоту не змінює сущого.
І взагалі аж ніяк не впливає на реальність. Але ми говоримо про світи братів Горнеров і Метро Голдвін Майер, чия кожна часточка є ілюзією і уявою. Всі ті сповнені символів сни ми, мрійники, прокидаючись, воскрешаємо в уяві для себе. Дон поклав в одну лінію виделку та ніж, немов будував міст між собою і мною. Ти хочеш знати, про що говорять твої сни? Для цього тобі досить подивитися на все, що оточує тебе в повсякденному житті, і запитати себе, що воно означає. У твоєму житті це літаки. Хоч куди б ти подався і хоч би що намагався змінити. Ну, що ж, Доне, твоя правда. Я волів би, щоб він зупинився, не навалював на мене все разом. Одна миля на хвилину – це занадто велика швидкість для нових ідей. Якщо тобі сняться літаки, що це означає для тебе? Ну, скажімо, свободу. Літаки уві сні – це втеча, політ і визволення. Чи виразне твоє бажання? Сон наяву – це те саме прагнення визволитись від старого, від повсякденних справ, влади, нудьги, земного тяжіння. От чого ти не усвідомив, це того, що ти вже вільний, що ти завжди був вільний. Тобі б хоч наполовину стільки уяви, скільки тут кунжутового насіння, і ти вже повноправний володар свого чарівницького життя. Тільки уява. Що ти скажеш? Офіціантка, що витирала посуд, раз у раз кидала на Дона допитливий погляд і дослухалась до розмови, видимо, сушачи голову над тим, хто ж він такий. Отже, ти, Доне, ніколи не почуваєш себе самотнім? Запитав я. Аж поки мені не захочеться звідати це почуття. Я маю друзів в інших вимірах, з якими час від часу спілкуюся, так само, як і ти. Ні, я маю на думці цей вимір, цей уявний світ. Покажи мені, що маєш на думці ти. Яви мені своє невеличке чудо магнетизму. Я хочу навчитися цього.
Це ти покажи мені, мовив він. Як хочеш привнести щось у своє життя, уяви собі, що воно вже там. Що саме? Щось на зразок отієї моєї гарненької жінки? Будь-що, але не жінку. Щось невеличке для початку. Спробувати зараз? Так. Гаразд. Голубу пір'їну. Дон розгублено поглянув на мене. Що, Річарде? Голубу пір'їну? Ти ж казав будь-що, не жінку, щось невеличке. Він знизав плечима. Чудово, голуба пір'їна. Уяви собі цю пір'їну, виразно уяви собі кожну її лінію, кожний краєчок і кінчик, і клинчастий розрив, де вона роз'єднується, і пушок при основі. Тільки на мить, а потім пусти її. Я на мить заплющив очі і уявив собі невелику, 5 дюймів завдовжки, переливчасту, з полиском від голубого до сріблястого по краях, яскраву, чисту пір'їну, що плавала собі в темряві. Якщо хочеш, оточи її золотим сяйвом. Це животворне світло. Воно допоможе зробити образ реальним і сприятиме магнетизмові. Я облямував свою пір'їну золотим сяйвом. Готово! Оце і все. Тепер можеш розплющити очі. Я розплющив очі. Де моя пір'їна? Якщо в твоїй уяві вона була ясна й виразна, то в цю мить вона входить в твоє життя подібно до вантажного мака. Моя пір'їна? Подібно до вантажного мака? Ну, образно кажучи, Річарде. Усі пополудневі години я чекав своєї пір'їни, але марно. Настав вечір. Ми вечеряли гарячим сандвічем з індичиною, коли я нарешті побачив її. Нарешті побачив її. Картинку і дрібні літери на картонній упаковці з-під молока. Вироблено для молочарень Скотта фермою «Голуба пір'їна», Брайан, Огайо. Доне, моя пір'їна!
Я думав, ти хочеш справжню пір'їну. Ну, для початківця і це непогано, хіба ні? Чи бачив ти ту саму пір'їну без усього іншого? Чи тримав ти її в руці? А тож, саму пір'їну, без нічого. Це про ясні справи. Якщо хочеш мати те, що притягуєш до себе, треба вмістити й себе в ту картинку. Пробач, що я не сказав тобі раніше. Примарне, дивовижне відчуття. Так і вийшло. Я свідомо змагнетизував свою першу річ. Сьогодні пір'їна, мовив я, а завтра увесь світ. Будь обережний, Річарде, настійно порадив Дон, щоб потім не шкодувати. Тема пошуки дива в буденності. Кожен обирає, у що він вірить. Ідея наші бажання матеріальні. Конфлікт внутрішній. Річарду важко дається баланс сприйняття світу.